Трохи розкажу про цей механізм втоми у цивільних в тилу. В тилу люди живуть в контексті війни, а фон – це завжди дуже тривожно. Це як в фільмі жахів, коли за допомогою музики нагнітається саспенс. Наприклад, якась дівчина молода займається звичайними справами у себе вдома, а, і в цей час за нею хтось наглядає, да, спостерігає з вулиці через вікно. Да, і все це під таку страшну музику і монотонно, довго, да, хтось за нею спостерігає, і все це дуже страшно та тривожно та виснажує. Саме так відчувають люди, що живуть в безпечних регіонах і живуть в контексті війни. Різниця між фронтом і тилом, що в тилу загроза уявна, да, а не реальна. Дуже багато подій, що могли б статися, не стаються. Наприклад, оголошують тривогу, загроза балістики, і це ті декілька хвилин, що тягнуться дуже довго, і потім ти очікуєш вибуху, який не стається, і ти думаєш, фух, це не до нас. А, да? А, о, через те, що мозок дуже багато домальовує та фантазує, а у тилу тривожніше. Саме тривожніше, а не важче, ніж е, на фронті. А, при тому, що в ситуації виживання наші реакції обмежені і схожі з військовими. Наприклад, коли я прокидаюся зранку через звуки вибухів у моєму місті, то всі системи організму працюють на те, щоб врятуватися. І тут наші реакції схожі. Дуже багато потреб вищого порядку просто блокуються в ситуації виживання. Потім, коли ви попадаєте в більш безпечне місце, де ви можете відпочити, або, наприклад, загроза обстрілу минає, то у вас з'являється енергія. І менше з тим у вас і з'являються ті потреби, які були заблоковані у цей період виживання, да, і вам теж потрібно дуже багато енергії для їх відреагування. Але якщо людина через почуття сорому консервує та блокує всі ці відчуття всередині, то напруга зростає. Якщо ця напруга не виходить, да, це може мати величезну кількість соматичних наслідків. Якщо тенденція зберігається, да, і людина через це почуття провини, що вона, на думку оточуючих, не має права на цю втому, да, і не має права на свої відчуття, і оця розхожа фраза про те, що від чого ви там в тилу втомилися, то Це може призвести все до дуже серйозних наслідків. Можна порівняти ситуацію, що ніби ви намагаєтесь занурити м'ячик з вашими почуттями невідреагованими під воду. І чим більше ви його на нього тиснете, та чим більше ви його занурите, тим більше, з більшою силою він виринає назад. Так і тут. Тим паче, що всі ці закиди, вони насправді зачіпляють і чіпляють тільки тих людей, хто дійсно щось робить. Хто волонтерить, хто донатить, хто допомагає і спонукає їх робити і викладати ще більше. А не тих людей, які нічого не робили ніколи і, і не донатили, не волонтерили, і які апелюють тими фразами, що типу я вас туди не посилав, да, і а що мені держава зробила, це їх взагалі ніяк не торкнеться і ні до чого їх не спонукає.